Вони вже двадцять років охороняють кордони України. Прикордонники напередодні професійного свята аналізували здобутки свого відомства, зустрічали гостей із сусідньої області.
Їх називають «зелені кашкети». Вони чи не єдине правоохоронне відомство, яке не спить ні вдень, ні вночі, а точніше щоденно і щогодинно на сторожі кордону близько сотні прикордонних нарядів. Цьогоріч уже понад двом сотням порушників перешкодили перетнути державний кордон, затримали вісім нелегалів. На Волині прикордонники охороняють понад пів тисячі кілометрів державних рубежів, з них понад сотня водних. Частково від них залежить, чи перетне нелегал, злочинець та міжнародний терорист кордон. Напередодні свята є чим гордитися, адже рік був вдалим. Бракує лише одного – пально-мастильних матеріалів і запчастин, кажуть вартові кордону.
Я коли в молодь, за п'ять місяців ми досягли значних успіхів. У нас є і затримання нелегальної міграції, у нас є і затримання наркотичних, зброї, є у нас багато економічної контрабанди затримань, як на вихід з України, так і на вхід в Україну.
Поки начальник загону зустрічав гостей, керівників силових і владних установ, підопічні розповідали про нелегкі будні на кордоні. Начальник відділу прикордонної служби Піща народився в Монголії, продовжив справу батька, теж став військовим. Дружина однодумець, іншими словами, теж працює в прикордонній службі.
Вихідних, як правило, нема там на кордоні, бо постійно виконуємо обов'язок по охороні державного кордону. Майже е, кожен день, навіть якщо неділя або субота.
Жоден із прикордонників не жалкує, що обрав такий шлях. Один із плюсів у багатьох є служба на самісінькому кордоні, де рік несення служби зараховують за півтора. Чоловіки та жінки швидше йдуть на пенсію. Вирішальним в історії становлення прикордонного відомства став перехід від пострадянської військової структури до потужного правоохоронного органу Державної прикордонної служби України. Це один із головних моментів, на якому закцентував увагу начальник Луцького прикордонного загону під час урочистостей з нагоди двадцятиліття служби. Олексій Шипілов згадав про те, що ще в давнину було справою честі зустрічати ворога першими на кордоні. А до Другої світової, за його словами, на західному кордоні прикордонники провели майже шістсот боїв з ворогом. Сучасні реалії диктують свої умови, їх доводиться виконувати тісно співпрацюючи з іншими силовими відомствами – митниками, міліцією та ес бе у. Багато в прикордонного відомства плюсів.
Служба першої силових структур перейшла на контрактну основу комплектування персоналом, втілено світові стандарти управління кордоном, запроваджено повну автоматизацію паспортного контролю, забезпечено дистанційне спостереження за загрозливими ділянками кордону, встановлено супутниковий зв'язок між підрозділами.
В цей день.
Кращих із кращих традиційно привітав начальник загону, представники обласної і луцької влади. Вручили грамоти і подяки. Оскільки державний кордон проходить у межах двох областей, то теплі слова вітань, подарунки, зокрема іменні годинники від голови Рівненської обласної держадміністрації, привезли колеги з сусідньої області. В складі делегації були представники митниці, міліції, С Б У та влади. Волинські силовики теж дякували за співпрацю. Начальник Ягодинської митниці подарував телевізор, натякнувши, аби прикордонники частіше бачили себе на центральних каналах.